Шалом, це Славко. Я тут борюся з Чунсі, є така страшна нічна потвора, як Чунсі, і явно, що програю Чунсі, але все-таки спробую ще виграти трохи часу і повідповідати на ваші питання. Ось почну оцього з Матарпанча. Який інтерес США в цій грі? Я скажу, інтерес США в тому, що в його баченні світу. США хочуть зробити з Китаєм те, що зробили з Японією. Бо те, що вони зробили з Японією, їх настільки вразило, що вони все ще бажають це повторити, хоча і запізно. Ви розумієте, що забагато капіталу вже в Америці. А все почалося ось з цього, от з Френка Келлога. Була така людина, яка переглянула нерівноправні угоди. Тоді було так прийнято, що з Китаєм всі заключали нерівноправні угоди. Ну, тому що розуміли, що таке Китай, і тому тримали його в узді шляхом оцих от генералів Куомінтангу. Мені вже сподобалось, уже наші пишуть Сінгман Рі. Уявляєте, кажуть, що Сінгман Рі. Ну, Лі Синман, власне, був, але вже пишуть по-американськи Сінгман Рі на першого президента. Так що ми тепер можемо казати Куомінтанг цілком вільно. Вони довели до того, що Китаю пробачили борги з боксерського восстання і вирішили вести з ним рівноправну політику. А ви розумієте, що таке вести рівноправну політику з Китаєм? Це призвело до того, що все стало в Америці, що виробляється китайське. І тепер вони хочуть це переграти, хочуть зробити з Китаєм те, що вони зробили з Японією, хочуть повторити. Ну, це не менш бредова ідея, ніж ідея Путіна повторити це в Європі. Розумієте, до Шольца би він би дійшов і перелякав би я Шольца. Його і перелякувати не треба, йому переляк передався генетично, як і Меркель. Але ж на шляху Україна, ви розумієте? На шляху стоїть Україна. Цікаво, хто закриє дорогу Америці до Китаю. Невже Китай сам себе боронитиме? Ну, я думаю, Китаю при його виробництві товарів, ну, це буде цікаво. Я все-таки хочу побачити цю епічну битву і бути достатньо старим, щоб все це подивитися. Тепер пан Юрій Хромей каже, краще чехи, словаки і поляки. Ні. Якщо вас окупують, солдати мають бути з ситних держав, розумієте? Не треба вшивих пускати, не буде ринку, ти розумієте? От коли прийшов нормальний солдат в Копані, було що продати. А зараз, скільки там, каже, на скільки рублей? На 400 или на 200 в день продають, Ася, сьогодні казали добрі люди.
По-разному, ну очень небольшая Я не знаю.
Ну сколько? Називай, признавайся вже. Тільки тобі ж називали сьогодні.
Та ні, это так.
Не видає свої источники. Бачите, я, здається, я з кухні почув, чи на 400 рублів. Коротше кажучи, не треба пускати вшивих. По базарах мають ходити ситні. Як от, ви розумієте, скільки американці заробили, скільки грошей отримали бачі афганські від американських вояків. Нам потрібні сити, нам не потрібні оці от контингенти, антанти з оцих от всяких марокканських новітніх вояків. Нам потрібні справжні рожеві іноземці, щоб вони тут витрачали гроші на нас. Бо завжди можна прохарчитися. Розумієте, з іноземних вояків ми матимемо більше, ніж мати були б з російських вояків. Повірте мені, ця ідея вести сюди контингент, щоб ми з цього харчилися, не така вже й погана. Це призведе до корупції, це призведе до торгівлі зброєю, боєприпасами, що б там не робили. Ви бачите, що люди готуються до підпілля, а ці кретини з військової служби правопорядку бороняться проти нашої самоорганізації суспільства, проти нашого самоозброєння, проти нашого підпілля. Я так скажу, що ця військова служба правопорядку, мабуть, і схрони зі зброєю закладатиме прокуратурі, які наші вояки пробують собі відкласти. Так що я ще раз вас попереджаю, робіть такі речі так, щоб ліва рука не знала, що робить права. А такі це нам доведеться робити, як і фінам. У фінів були такі, не здавав, у них дивна звичка не продавати своїх, у них були такі схрони, що дочекалися кінця 90-х років. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я зараз вдамся таки, піддамся чунсі, тому що ну сили вже нема терпіти.